Добрий день, громадяни України, добрий день, жителі села Біловіж. Ми знаходимося на ділянці дороги, лісова дорога між селами Біловіж та Блажеве, це відсів. І я говорив про оцю поросль, бачите, яка збоку поросла і затуляла поворот. Ну, вже вроді почистили її трошки так, от воно більш-менш стало видніше, але все одно вже потихоньку починає заростати. Там далі під Блажевом, там не почищено і там небезпечно. Це перше. Друге, що я хотів сказати, це про оці, бачите, лісництво привезло там ескаватор, КрАЗ тут був, понавозило сюди піску. От, завезли сюди, бачите, на цих такі, де ямки повибивало. Але, видно, десь Григорій Таргонський обіцяв, що будуть дороги в нас, купив того рейдера на селище Рокитне. Але так він от і не справляється. Тут, бачите, потрібно сюди привезти відсіву. І оці місця, де пісок є, його відсівом позасипати. От сюди, на це місце треба десь пів машини відсіву. От, і цю ямочку засипати. І таких місць по цій дорозі десь ще 8 штук я насчитав. 8 чи 9 штук. От, і воно з дощами, бачите, воно розбивається. Тут утворюється ямка, і воно вибивається, і без толку те, що сюди возили пісок, воно ніякого толку не дає. От якось так. Далі, хто цим має займатися? Цим має займатися громада села Біловіж. Вони мають бути активними, вони в цьому мають робити відповідні звернення, вимоги до цих чиновників, хто ремонтує дороги, до підприємства лісове господарство, це філія Рокитнівське лісове господарство. Далі, з приводу людей, ось дивіться, бачите, місце відпочинку, бачите, шпаківні є, от все, щоб пташки тут були. От я прийшов тут і десь, може, півчаса лазив, збирав оці всі целофанові кульочки, пляшки стекляні. От. І пластикові пляшки, і желізні пляшки, розумієте, і все одно люди після себе не хочуть прибирати. От. Я вже десь повний мішок цього всього назбирав, оцеї гадості. От положив сюди. Бачите? Це вже спеціально для тих, щоб воно вітром не розносилось. От я закликаю людей, не гадьте мені, не гадьте, бо тут другі люди, може, хочуть відпочивати. Да, це неприємно, розумієте, коли приходите і не прибрано. От якось так. Звертаюсь особливо до жителів села Біловіж, щоб ви в лісі свого сміття, ті, які ходять по ягоди, От, не знаю, там по гриби, ще десь там по якихось там, можливо, там, чи дрова собі возять. Не мусор не вивозьте мені на територію. Бо я за цим буду слідкувати і, ну, не рекомендую вам, наприклад, от, якось так вставити конфлікт, що був зі мною. Он дід їде, зараз запитаємося його, що він по цьому поводу думає. Добрий день, дядьку. Почекайте. Станьте. Ось дивіться, прибирав місце відпочинку, бачите, от того. Понакидали мені пляшок. Я мушу прибирати. Що люди самі не можуть прибрати?
Конечно.
Ну от, ви не мусорите мені в цьому в лісі? Ні? А як вас звуть?
Міша.
Міша? Я ж, по-моєму, з вами розмовляв, так? Ну, я спеціально запитую, щоб люди не гадили мене в лісі, розумієте? Ви ж люди, ви ж не свині. От якось так. Добре, бувайте.